Легесенький обід на сьогодні. Наварив я трохи гречки, відварив курки, ну і свіженький огурчик. Просто кайф. З гречкою. Обожнюю гречку, найкраща каша в світі. Візьмемо ще трошки курочка. Тако раз. Я вам передати не можу, наскільки це смачно. Що може бути ще краще на схуднення? І не треба ні хліба, ні майонезу. Все чисто здорове харчування. Так ти що? Було дуже смачно. Все, тепер можна піти трошки полежати. Ну і готувати знову гречку на вечерю вже треба буде. Ах, хорошо.